У ніч із двадцять третього на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у стінах Верховної Ради було тихо, але відчувалася напруга. Кілька людей тримали в руках синьо-жовтий стяг. Здавалося б, звичайна тканина, але для них це було небо і земля, мрія і хліб, свобода й майбутнє.
Коли цей прапор підняли над парламентом, залу заповнили оплески.
Люди плакали, бо знали: відтепер Україна має власний символ.
І вже наступного дня народилася незалежність.
Відтоді, двадцять третього серпня, ми святкуємо День Прапора України.
Під цим прапором українці йдуть у бій, рятують життя, мріють про мир і творять майбутнє.
Синьо-жовтий стяг – це серце нашої країни.
І поки він майорить, Україна живе!